Основний капітал – це люди. От всі вже у світі зрозуміли, що номер один – це люди, які здатні генерувати додаткову вартість товарам та послугам, це суперкапітал. І, на жаль, саме такі люди виїхали і продовжують виїжджати з України, які здатні генерувати додаткову вартість товарам та послугам. Поклавши руку на серце, таким людям все одно де генерувати. Вони можуть генерувати в Україні. В Україні, звичайно, це робити приємніше, зрозуміліше, ну і взагалі комфортніше, будемо відверті. Але такі люди здатні генерувати і в Чехії, і в Польщі, і в Германії, і у Франції, і в Італії, в Америці, в Канаді, де-інде. Що і відбувається наразі. Зараз наші люди відкривають багато бізнесів в країнах, де наразі знаходяться, і розуміють, саме головне, розуміють, що да, їм важко, але нема оцього тиску, тобто нема такого корупційного тиску.